Привіт, друзі! Сьогодні 13 серпня і, мабуть, основною подією дня стали чергові обстріли Запорізької атомної електростанції. Хоча, звісно, я не претендую на те, що це для вас головна подія. Головна подія для нас як війна, але кожен вже собі визначає свої райони, регіони, менше з тим. Ми впродовж кількох днів слідкували за тим, як будуть розвертатися події довкола можливої нової атомної катастрофи, тому що Запорізька атомна станція одна з найбільших у Європі. Ну і нам постійно говорили про підготовлені вже плани евакуації, про кількість населення, яке має бути вивезти. Навіть з'явилося ближче до кінця дня відео з Енергодару, де місцеві мешканці активно покидають місто. Нібито з Енергодару, тому що я такої конкретно такого підтвердження не отримав. Якщо ви знаєте про це, пишіть у коментарях під цим відео, обов'язково будемо читати і ділитися думками. Але ви знаєте, я чув, вчора говорив про цю історію, і сьогодні вже з'явилося повідомлення від інженера Запорізької атомної електростанції, який давав коментар BBC News Україна, і, власне, що він повідомив. Я вам зараз зачитаю цю цитату, але перед цим вас дуже попрошу підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок, саме зараз ви тут, на цій платформі. У нас, чому це так важливо, чому я прошу, тому що кожен лайк, який ви ставите під моїм відео, він допомагає йому підійматися на платформі, його більше бачать. А це важливо, бо ми зараз говоримо тут правдиву інформацію. Москалі часто перекручують, коли читають, я читаю, дивляться і читаю їхні дописи, ну просто диву даєшся, можливо, десь комусь там дійде щось. Ну, звичайно, не претендую, але менше з тим. Робимо цю справу, якщо навіть не росіяни, то хто інші нас дивляться, це дуже важливо за кордоном. І так, інженер, який не називає свого прізвища і BBC не наводить дані, він говорить, що на території станції є майданчик, де зберігаються важкі металеві конструкції, такі як свіжі парогенератори. Так от, на ньому зараз розташовані російські артилерійські установки, які обстрілюють ЗАЕС, імітуючи прильоти з Нікополя. Каже, я особисто бачив обстріл з цього майданчика, бачив вихід звідти і куди прилетіло. Тобто ви уявляєте, артсистема стоїть на самій Запорізькій атомній електростанції, вона там стріляє і туди ж воно прилітає. Про це вже, до речі, говорили, натякали неодноразово, що якось дивно, що прильоти, які відбуваються на Запорізькій атомній електростанції, вони не шкодять їй. Тим паче, він зазначає, що такі обстріли не загрожують самій станції. Росіяни вимагали карти, після чого почалися обстріли, що було боляче, але не смертельно. Тому я дуже вас прошу, щоб ви розуміли, що небезпека перебування російських військ на території Запорізької атомної електростанції є. Це дуже погано, що у їх хворій уяві ми не знаємо. Вони можуть чудити будь-що завгодно, але нині вони використовують саме цю ситуацію для імітації загрози для того, щоб, мовляв, українські Збройні сили, Збройні сили України відступали або не так активно атакували, не претендували на Енергодар. Так, мені так видається, що саме так ситуація є, але коментував цю подію також і Подоляк. Він говорив, що Росія обстрілює Запорізьку атомну електростанцію, він про це пише у себе в Твіттер, б'є по частині АЕС, де акумулюється енергія, що живить південь України. І тут він правий, тому що ми знаємо, 2 дні тому керівник Енергоатому повідомив про те, що москалі розробили план в Росатомі, передали його до Запоріжжя. Мета плану наступна: зробити так, щоб від'єднати Запорізьку атомну електростанцію від живлення в Україні України і перепідключити її для живлення Криму, окупованих територій і Росії. Кажуть, мовляв, після цього не можна буде перепідключити цю станцію назад до української енергосистеми після звільнення. Можна. Тому на сьогоднішній день наші Збройні Сили України і влада країни не дає це зробити, а росіяни імітують це. Тому от зараз така виникла інформаційно-психологічна спеціальна операція, яку ведуть і росіяни, і українці. Де правда, шуткуйте, перепрошую, слідкуйте за новинами. <laughs> Да, з цими жарти дуже погані. До речі, це можна робити в нашому телеграм-каналі, ви знайдете посилання під цим відео або можете перейти по QR-коду. Тому найголовніше зараз зберігати спокій і бути пильними. Це справді так, тому що відкидати абсолютно загрозу, що зараз є довкола Запорізької атомної електростанції, справді не можна. Але не лише однією ЗАЕС, південний регіон активний, він не лише однією ЗАЕС постійно перебуває на вістрі подій. Ми 2 дні тому з вами, я вам розповідав про інтерв'ю Марченка, генерала, якого призначили знову охороняти Миколаїв, ну, керувати обороною Миколаєва. Ну, він давав інтерв'ю РБК. Після цього інтерв'ю йому так натякнули у Міністерстві оборони, що, мовляв, пане генерале, ви забагато говорите. Не в плані тому, що там дозволяєте собі, але поширюєте інформацію, яку, ну, не треба було поширювати в ЗМІ. Я до певної міри погоджуся з керівництвом, хоча, якщо брати на отак перший погляд, то нібито Марченко нічого такого екстраординарного не сказав. Але він сказав про наміри. Мабуть, цього робити також не можна. Ну і от його, ймовірно, так передали під управління Кіма. Кім сказав, що Марченко вже коментувати нічого не буде. І ми чекаємо швидких результатів. Яких? Не знаю. Він сказав, як будуть результати, ми вам повідомимо. Ну, він, власне, не говорив про швидкі, а про результати. Ну, ближче до кінця дня Кім повідомив, що керівництво Збройних сил Російської Федерації, а також місцевого самоврядування, того, яке сам собі воно уврядувалося, на правому березі Херсонської області активно почало переміщуватися на лівий берег. Чи то на матрасах, чи на надувних човнах, мені невідомо, але вони звідти відходять. Чому? Тому що зараз наші Збройні Сили України ведуть дуже активні обстріли Нової Каховки, також інших регіонів Херсонської області. Про це ми абсолютно постійно інформуємо в Телеграмі. Я вам зараз не переповім усі ці обстріли, тому що їх справді дуже багато. І те, що події можуть там розгортатися, ну, дуже так от швидко і несподівано, так як в Криму, наприклад, це більш ніж очевидно. Тому ми не коментуємо, ми просто спостерігаємо. Я вам розповідаю для чого? Для того, щоб ви, ну, максимально могли заспокоїтися. Я знаю, що це непросто. Я також, да, до певної міри там нервуюся, коли ти читаєш інформацію, не розумієш, що відбувається, хочеш вкопатися. Інші там просто, знаєте, так забили, їм байдуже, да, що є, відволікаються або роблять вигляд, що байдуже, такий спосіб відволікається від війни. Кожен по-різному відноситься, але дійсно треба, ми всі в очікуванні хороших новин, безумовно, вони будуть. Звісно, що є проблеми із постачанням сьогодні зброї, зокрема, Залужний сказав, що він зробив таку цікаву заяву ближче до кінця дня, він написав у себе в Facebook, що російська армія втратила п'яту частину своїх підрозділів в Україні. Це справді дуже багато. Якщо врахувати кількість вбитих росіян, то їх вже, ну, Збройних сил Російської Федерації, їх вже понад 40 тисяч, п'ята частина, от рахуйте собі загальна кількість, це близько 20 тисяч, перепрошую, 200 тисяч, да, тут було. Ну так і нам і говорили, 160, 170, 150 тисяч, точної кількості не знаю, приблизно з тих, що є на території України. І він додав, що звертається до наших західних партнерів, аби вони більше надали артилерійських систем, тому що протяжність фронту, на якому зараз ведуться активно бойові дії, складає 1300 кілометрів, це багато, відповідно, засобів ведення вогню треба більше. Звісно, в умовах війни зброї, амуніції і всього іншого багато ніколи не буває. Ну, я от з власного досвіду вам скажу, що ми допомагаємо активно нашим бійцям на передовій, на дуже передовій, так, і от майже щодня отримуємо повідомлення, то одне розбомбили, то інше. До речі, якщо є у вас така можливість і бажання, долучайтеся, ми збираємо кошти прозоро, реквізити є під кожним відео і навіть під цим можете переходити, там і картковий рахунок, і рахунок банківський, ми офіційно зареєстрований благодійний фонд, і можна додавати, да, донатити на фонд, аби ми там купували самі необхідні речі. Це і тепловізори, і шоломи, і так далі, тому подібне. Ну так от, повертаючись саме до Залужного, зброї потрібно більше, більше і більше. Її безумовно не вистачає. Її потроху поставляють в Україну, тому, але конкретно об'єми, ще раз наголошую, мало хто знає і мало хто розуміє, що відбувається. Ну і от коли ми там по 5 гривень, по 6, да, я навіть в мене були випадки, коли люди здавали 4 гривні. Ну, чесно вам скажу, аж в душі зжимає, коли заходить 4 гривні, ти розумієш, що це пенсіонерка там останні 4 кинула, і вона пише потім, ти знаєш, я більше не змогла, бо дуже хотілося. Безумовно, але коли сьогодні отримую повідомлення про те, що у Запоріжжі Ох, ще ж і не де-небудь, в обласній військовій адміністрації організували масштабну корупційну схему, яка сприяла оформленню документів для виїзду, перепрошую, на окуповану територію, ну вдумайтесь, на окуповану територію, то в мене волосся дибки стає, і мені не зрозуміло взагалі, що відбувається. Я коли писав, то був, ну, шокований. Пізніше читаю у телеграм-каналі Запорізькому, дітки в'яжуть браслети, продають в громадських місцях і в такий спосіб намагаються допомагати бійцям Збройних сил України. А чиновники з великими пузами і відкормленими харями, вибачте, організовують такі схеми. Сьогодні ДБР викрило їх по гарячому. Зараз ви бачите і відео, і фотографії, їх доволі багато, це офіційне повідомлення Державного бюро розслідування. Так от, що, в чому, знаєте, суть, от в об'ємах, щоб ми розуміли. Вони робили помилки в документах, а потім за те, щоб тобі виправити помилку, можеш порішати цей вопрос, да? Ти можеш заплатити за машину, маєш заплатити за машину до $800. Вони за день колядували до 2 мільйонів гривень. Ну, ви вдумайтеся в цю цифру. Я от, перераховуючи, скільки можна купити тепловізійних прицілів, ну, це не один десяток. Це так, за один день. А ми там, от, наприклад, наш фонд на тепловізійний приціл, який вартує там близько 60 тисяч гривень, можемо збирати 5 і 6 днів, а його треба вчора було. Так само шолом один вартує 20 тисяч нормальний, да? От стільки шоломів можна було купити. А це на окуповану територію. А потім вже з окупованої території вони приїжджають. Тут також питання виникає. Ну, а загалом, як пояснює Запорізька обласна військова адміністрація, що вони вирішили започаткувати таку процедуру з огляду на те, що з початком ведення бойових дій необхідно було певні категорії людей переміщуватися туди і назад. Ну, звісно, в мене завжди не вкладалося в голову таке переміщення, навіть і в часи після 2014 року. Я розумію, що там і родичі, до родичів треба поїхати, є різні речі, але територія, з якою ми воюємо, ми вже фактично вибудовуємо якісь дипломатичні відносини. Ми погоджуємо списки, хто куди виїжджає, хто заїжджає. Ну, якщо я щось не так думаю, напишіть мені реально, бо мені важко в голову це вкласти. Не от, коли починаєш оцінювати об'єми, да, грошей, які вони збирали, то це просто, ну, дійсно жах. Я пам'ятаю, з 2014 року, коли почалася війна на сході України, то тоді зорганізовували поїздку на окуповані території окремих регіонів Донецької та Луганської областей. І я говорю, ну це ж неможливо. Так там під'їжджаєш на КП 100 тисяч, платиш і їдеш. Говорю, як? Ну, пізніше, да, розповідали, таких подій чимало було. Це було 8 років тому, а зараз, бачите, ситуація, як виявляється, повторюється. Тому я дуже маю велике сподівання, що правоохоронні органи будуть вживати дієвих заходів, щоб таких Недоброчесних, непорядних чиновників в обласних військових адміністраціях було менше, тому що на фоні того, що ми просимо допомогу західних партнерів військову, да, і фінансово у нас в бюджеті грошей не вистачає. Ну тут так наколядували хлопці за один день по 2 мільйони. 2 мільйони за день. Ну, дійсно, я перепрошую за емоційність, але складно про це не говорити. І до інших подій дня, які варто все-таки згадати на сьогодні, це зареєстрований у Верховній Раді законопроект, яким дозволять військкоматам призивати на службу військовослужбовців вище гранично встановленого віку. Ну, для вищого офіцерського складу це 65 років, а для інших військовослужбовців 60. От якщо ви хочете, наприклад, служити в армії, і вам 66 років, і ви офіцер вищого складу, ви також можете бути призваним за вашим бажанням. Або якщо ви просто доброволець і вам понад 60 років, а ви хочете воювати, також може бути призваним, бо нині законом обмежений такий вік. Наскільки важливий такий законопроект, мені складно сказати, тому що, читаючи пояснювальну записку і мотивацію внесеної законодавчої ініціативи, то ви там нічого не знайдете, якоїсь статистики, що, мовляв, така кількість офіцерів і добровольців сьогодні не можуть потрапити, їм там по 65 років, а їх от не беруть, їх там 1 мільйон у нас. Я без сарказму, я абсолютно серйозно говорю. Чим викликана ця законодавча ініціатива, я думаю, що будемо відслідковувати, обов'язково про це будемо писати. Співавторами законопроектів, хочу зазначити, є депутати, ще раз зазначаю, абсолютно всіх депутатських фракцій. Чи буде ухвалений такий законопроект? Також велике питання, побачимо з часом. Ну і щоб не пропустити ці всі події, ще раз вас принагідно запрошую підписатися на мій YouTube канал. Тут я обов'язково вас інформуватиму про все. Будемо розкладати із невеликою аналітикою, де глибшою, де меншою, тому що військовий час не все можна говорити, скажу вам відверто. Це можна зробити прямо під цим відео. Натискаєте підписка, дзвіночок, щоб не пропустити, лайк, якщо відео сподобалося. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Усіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтеся, все буде Україна!